Два дні, два парки, безліч емоцій. У суботу родина свято стартує у найбільш сімейному парку Хмельницького. Містян самісінького ранку запрошують до парку імені Михайла Чакмана. Цю акцію ми називаємо «Family Фест і проводимо разом з центром розвитку простір. Досить цікава насичена програма. В нас буде цього року. Ми трошки розширили її. Ми будемо проводити 6 серпня і 7 серпня. 6 серпня в нас в парку Чекмана з 10-ї години будуть парад візочків та батьківські перегони. Це буде дистанція у два кілометри. Щоправда, сімейна. Подолати забіг, доведеться мамі, татові та дитині. На найвправніших переможців чекатимуть подарунки. Продовжиться сімейний фестиваль у неділю. Щоправда, зміниться місце його проведення з п'ятої до сьомої. Усіх чекають у сквері Шевченка. Там програма теж насичена. У нас розпочинається наша акція з п'ятихвилинного годування грудми, тобто мами, які хочуть прийняти участь, вони будуть учасницями цього флешмобу, ми їх реєструємо. Також потім буде перегони повзумів, ми постійно це проводимо. Після цього планується молочний квест. Та тусі стояти осторонь теж не будуть. Для них підготували багато цікавого. Вони дізнаються, що потрібно знати, аби допомагати дружині у вихованні дитини. Будуть поради від психологів та консультантів. Також для усієї родини проведуть майстер-класи. Ольга Лученська, Ігор Павлюк. Новини, телеканал Ексклюзив.